Добрий день, друзі! Мене звуть Діана, і ви на моєму каналі, який називається Діана В'язання з Di-D Company and Life. Сьогодні я хочу поговорити про мій легенький светрик, така легенька кофтиночка, яка в'язалася весною і на початку літа зупинилася на такому етапі, як ви зараз бачите. Але прийшла осінь, похолодало, але мені все одно хочеться її носити. І я вирішила із літнього виробу зробити такий осінньо-зимовий. Ну, на сильну зиму такий виріб не вдінеш, коли сильні морози, холода, але коли йдеш кудись в приміщення, десь поліклініка чи якийсь захід, то там натовп людей, як зазвичай хороше опалення, і там зазвичай гаряче, то на такий случай оце я маю доробити таку кофтиночку. Я докупила ниточок і хочу преобразувати її в зимовий светрик. Трошки розкажу про ниточки. Якщо хтось дивився попередній мій ролик «Жовтневий светрик», то це він зв'язаний з таких самих ниток Ангора Сімлі номер 757, Ангора Голд Сімлі. Тільки там я додавала батік, а тут вироб зв'язаний в одну ниточку спицями 3,5. І тому він набагато легший. До речі, я його не зважила, але ще він не дов'язаний, так що кінцеву вагу я зможу сказати вам по завершенні.
Він зв'язаний в одну ниточку, легенький. Я робила його такий оверсайз трошки, щоб він струївся. Для цього я набрала на підрізах дуже багато петель. Я далі скажу скільки. 25 петель я набрала на підріз для того, щоб він струївся. Для моєї фігури А-подібної це саме те, щоб він у основанні рукава, щоб він розклішався і трошки йшов ширшим. Хоча донизу він розширяється всього на 1 см. Він мене зразу від грудей йде розширений і донизу. Зараз скажу декілька параметрів. Довжина регланної лінії 29 см, об'єм груді 65 см, ширина по низу, як я казала, 66 см, я прибавила всього 1 см в об'ємі донизу. Довжина від пройми донизу 50-55 см, 50 см вперед, 55 вниз. Довжина рукава 24. Набрала петель на горловину 144. Резиночка там іде 1 на 1. Так же само вив'язана полый шнурочек и отделка изнаночным кантиком. Підріз 25 петель, я вже про це говорила. Росток тут азіатський, невеличкий. Невеличкий, бо ззаду також є виріз невеличкий, а росток десь сантиметрів 5-7. По бокам розпаріжки. Резиночка по низу, попереду і по спинці вив'язана 1 на 1 висотою 5 сантиметрів. Я думала, що ж мені зробити, як його утеплити, і пішла в магазин і докупила ще моточок пряжі. Зараз підемо на стіл в форматі руки. Я покажу вам цю ниточку і розповім, що я придумала. Тільки, звісно, окончательного Варіанту в мене ще нема. Я хочу зробити, можливо, шалевий воротник і, можливо, інтарсій, а може просто одним кольором дов'язати рукавчики. Я ще буду думати, як це буде лучше, як буде гармонічніше. Багато ниток я не брала, я взяла всього один моток. Тому що, бачите, оці <laughs> спонтанні пориви, як у нас дівчаток буває, накупиш, а потім хочеться в'язати щось нове, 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 але я собі дала слово, що поки я не буду купляти нитки на великі вироби. Хоча на маленькі вироби я купляю ниточки, наприклад, на шкарпетковий сплеск я купувала. І от на днях я знов заказала на пробу пух норки. Я ніколи не в'язала, мені дуже захотілося спробувати. Але, як це буває, заказуєш щось одне і заказуєш кучу причандалів, кучу приспособів. Але ниточку все-таки я заказала одного артикулу. Як вона прийде, я вам все покажу. Отож, пішліть на столик, я покажу вам ниточки, які я купила, і покажу вам деякі мої придбання і подаруночок, який мені зробили. Ось ми і на столику, дівчата. Це мій виріб, така горловинка. Я хотіла, щоб ви побачили спиночку, як вив'язана, яка глибина. Це рукавчики зібрані на нитку. Мені залишалось тільки вив'язати манжети, і виріб був би готовий. Але прийшла осінь, і на носі зима, і я почала фантазувати. Я пішла, купила отаку ниточку. Це ці нитки з цієї самої лінійки, що і основна нитка. Alize Angora Сімлі.
В 100 грамах 500 метрів, 75 акрил, 20 шерсть і 5 металік. Номер 153. Номер 153. Як бачите, люрекс тут теж шоколадний такий, а там світлий. Але буде цікавіше в'язати, нічого страшного. Я хотіла якийсь темно-кофейний, просила продавця, але вона вийняла каталог, показала мені, що таких кольорів нема. Всі світленькі, пудрові, тільки оцей, що в неї був темненький, оцей шоколадний. Я взяла один моток, побачу, як піде, не хочу брати лишнього, щоб потім придумати, куди його діть. Отже, на светрику закінчимо, побачимо, що в мене вийде з цього. Покажу вам свій подаруночок і мої покупочки. Оце, як ви здогадались, машинка для зняття катишок з AliExpress мені подарували. От такий шнурочок. Десь тут щіточка. Опа, зразу включилась перша швидкість, друга швидкість, третя швидкість, 86% заряд батареї. І четвертий раз нажала і відключила. Винімається, закривається. Все. Оце мій подаруночок. Я дуже ним задоволена. Ще одна покупочка. Це набір шил я сьогодні купила. В наборі два. Я думаю, чого два? Тому що це просто шило, а це щоб витягувати голочку. Тут така зазубринка є. Дівчата в'яжуть шкарпеточки, ботиночки на войлочній основі. Тепер і я зможу це робити з таким шилом. Ось ще один. Тільки це я можу показати вам коробочку, бо я цією річчю користувалася і зараз не можу вам показати, хоча, може, вже і можу. Може, вже і можу. Зараз її зніму. Може, вже і можу. От така штучка. Мені подобається, що вона білого кольору. Тут дуже хороший Закрутка, зажим. Тут теж дуже гарно тримає телефон, дуже міцно. Рекомендую, сама користуюся, вам рекомендую. Коштує 325 гривень. От такий в мене є покупочка. І не були б ми дівчатками, якби ми могли пройти мимо от таких речей. Одна вазочка і друга вазочка. От такі дві малишечки я купила. Не змогла їх залишити у магазині. Вони мені були потрібні. Єсть. І покажу, що у мене на спицях зараз. Я участвую в спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск». Це носочки в'яжу хеліксом. Це маленькі носочки з візеруночком. От такі мої покупки і такі мої роботи на спицях. А на цьому буду вам дякувати, що змогли додивитися моє відео до кінця, що у вас хватило терпіння. Дякую, що ставите лайки. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Адже ж мені конче це потрібно, бо він в мене дуже-дуже маленький. А вам бажаю мирного неба, здоров'я і всього найкращого. До зустрічі!